Вітаю, друзі! Дуже цікаве питання, чому світ і громадяни не починають підіймати питання про мир. А точніше не про мир, тому що про нього то говорять, а про перемовини. Я зрозумію, що перемовини починаються з позиції сили. Але на зараз це вже мало ймовірно, що ця позиція ще буде на нашу користь. Світ веде себе по-блядськи. І е, відтермінування в наданні нам допомоги збройної і таке інше, воно штовхає всіх до поразки нашої, а нам вона не потрібна, бо поразка зараз – це гибель нації і держави. Отже, я не кажу, що треба робити розведення військ, тобто відводити наші війська кудись, припинять війну чи якусь іншу ахінею, дивитися в очі Путіну, як пропонував Зеленський. Ні. Процеси війни і миру повинні йти паралельно. Просто треба створити та запустити переговорні групи, переговорні майданчики. І це повинні бути не дві воюючі сторони, а з запрошенням наших партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Китаю, країн Півдня, Об'єднаних Арабських Еміратів, Катара, Саудитів, країн джі двадцять та і в цілому всіх тих, хто зацікавлений в підтримуванні миру в світі. Вже час залучати максимум дипломатії, бо на кону вже дійсно існування нації та держави. Як там казали, краще десять років перемовин, ніж день війни? То для нашої ситуації це сто і один відсоток. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!